Всім привітик! Ми, як бачите, на вулиці працюємо. От за моєю спиною купа соломи. Нам фермер тут біля нас орендує поле. У нас на території ставить часом техніку, то ми його попросили, він ячмінь молотив і лишив нам солому. Солома така добротна, знаєте, з пирієм трошечки. От, буде чи на підстилку, чи трошки на годівлю, а може, те, що не з'їдять, то будемо підстеляти. Зараз от чоловік звозить з поля КПІ, подрібнює, щоб воно було дрібненьке, як січка. І отак скидаємо на кучку. А потім, бачите, там навіс ззаду. І ковшем туди в навіс все це закинемо. І пастушок спереду натягнемо, акумулятор підключимо і все, і до зими буде собі лежати спокійно. Ну, отакі у нас сьогодні справи. Так ми сьогодні працюємо. А мої мадами посходилися всі тут коло мене. Куди йдеш? Бо ж дуже інтересно, що то привезли, а їм їсти не дозволяють. <laughs> Хоч там з тієї сторони і люцерна лежить за цим, отам за тим прицепом, коротше. Ну, але люцерна зелена то не то. А от оця солома, ото зовсім друге діло, бо її не можна. Не знаю, чи вам на відео видно, але бачите, вона така зеленим таким. То все оце пирій, зеленкувате, оце пирій. Тому солома така дуже-дуже гарна. На годівлю теж, я думаю, підійде. То не пшенична, то ячмінка, тим більше, то корівки таке люблять. Манька, навіть не думай, бо получ по попі. Тікай звідси, тікай, пішла, іди собі. Іди, понажирали, жуйки жуєте, чого лазите тут? Чого лазите? Шуруй, кажу, ну дивись, шуруй, іди. Іди, ну іди, ну. Я тебе не гладити збираюсь. Не лізь, кажу, ну дивись. <laughs> Ти вреднюче яке. Знає, що хазяйка не буде бити, та? А, ти хитрожопа. Бачите, всі позбігалися, дивляться, що то я роблю. Я ще їм ванну перенесла, бо в нас ванна стояла ближче там до хліва, за тим стовпом, де вони стоять. І там постійно було дуже мокро. Шоколадка куди пішла? Куди? Ану пішла звідси, бо я тобі вже зараз. Куди ти сунешся? Ну ти подивись на неї. Там, вон, бачите, прям калюжа стоїть отам за тими корівками. То я їм ванну пересунула сюди на сухеньке, щоб... О, Вірка в охоті. Щоб їм туди не лізти, вон, бачите, калюжа була там прям. Що тут на сухенькому пили водичку, помила гарно, вимила ванну після дощів, бо трошки вже забруднилася. І то вони прийшли сюди дивитися, дивись, от зараза, я тобі зараз дам. І не можуть вони вспокоїтися. <laughs> Ідіть їжте, що ви ходите тут коло мене всі? Чого ходите? О, де ти тих мотузків набрала? Вже зачепила за ногу, тікай. Давай, шуруй. Я назбирала мотузків, бо тут у нас перед нами тут ще в тому піднавісі господарювали, тут складали ці тюки. Та й мотузків купа. Вона зачепила за ногу. Ну, такі в нас сьогодні, коротше, справи. Працюємо. Ви чим займаєтесь?